Всім доброго дня, друзі! Сьогодні ходила до магазину. Того нема, того нету, як то кажуть. І хочу вам запропонувати відео, яке я не знімала два місяці. А саме яке, догадайтеся? Звичайно, розпаковка. Е, примусово не знімала, думаю, вже всім надоїли ці розпаковки. А сьогодні чомусь так навіяло, думаю, треба зняти. Ну і запрошую вас, звичайно, до себе на розпаковочку, що я купила показати. Першим ділом, звичайно, як завжди, в нас хлібчик, хліб всьому голова. Житній ось такий селянський купила для себе. Половинка тут цього хлібчика, може й менше. Зараз побачимо, яка його тут вага. Ага, якщо ще знайду. Мабуть, немає ваги, да? Чи то повинна десь бути? Так не може бути, щоб не було. Ага, триста грам знайшла. Вам видно? Ні, триста грам ось. Так, хлібчик такий. Селянський житній. Перший раз взяла такий, не знаю. Брала в іншому магазині, там, не там, де завжди, тому такий. Далі купила, друзі, хлібчик батон Нива. п'ятсот грам його. Хочу зробити піцу. Мабуть, отак поставлю їх поруч, щоб було більше місця, да? Отак, два хлібчики. О, житній і біленький. Показала камеру, прибрала і показую. Так, ну і тепер далі що? Далі ковбаса з молоком. Ми її дуже любимо з чоловіком. Вона без сала і смачненька. Отак. І до вареної ковбаски захотілося ж і копченої на бутербродик, чи просто посмакувати для салату. Ятранчик називається, не реклама. Вищого сорту напівкопчена. Так, торбу розібрали цю, що з ковбасою. Хлібчик. О, отак. Таня, не телепай камерою, показую людям, як потрібно. Далі проходжу мимо, думаю, щось так пахне рибкою, запахло. Думаю, піду куплю ще й рибки. Зайшла в магазин, очі розбігаються. Перше, що впало, то це, перше, що впало в очі, то це Намили багато відеречок різних, різної ємкості, продаються відеречка. Я одне відкрила для того, щоб на запах оприділити, чи чутно рибою, чи ні. Ні, вимито дуже гарно, запаху не чуть, тому можна брати на огірочки, на помідори для квашення, також і для капустки. Ну і не тільки, для всього остального. Хто цим займається, той знає, купує, їм зручно. Ну, запахло рибкою, підійшла, як завжди ж купила скумбріку свою улюблену копчену без голови, холодного копчення. Пішла до холодильника, до прилавка, дивлюся, хек, такий бравенький, красивенький. Думаю, ну як я не куплю, не пройду ж мимо. Отакий красивенький, гляньте, не жовтий, не старий, гарнюній. Взяла три рибинки цих. Ну, зайшла в наступний магазин, я ж вам не сказала, чого ж я пішла саме в магазини. Саме ж у магазин пішла для того, щоб купити губки оцього, які вже я купую п'ятий раз. Скільки раз ходжу в магазин, забуваю купити ці губки. Нарешті я їх купила. Тут їх скільки? Шість, сім штук. Сім штук. І хочу вам розказати, що кожна губка, до якої прикріплене це покриття, кожна губка по-різному вимиває. Є жорсткіше, є м'якше, є середнє. Який колір, за кольором кожна губка так і відповідає цій, цьому, цій губ. Кожна губка відповідає покриттю, яке жорстче, як, наприклад, зелена, там жорстка, ця середня, а це м'яка отаку. Ну, це, наприклад, точно кольори я не знаю, які там де. Треба буде подивитися. Так, губки купила. Закінчився в мене також кондиціонер-ополіскувач. Вибрала таку свіжість, ось, відкривала всі бутилки, там їх одинадцять було. Я всі відкривала і кожну на запах, і вирішила, що мені це саме більше підходить. Так, краска для волосся, фарба для волосся, палет. Русий колір. Чи ні? А, ні, пепельний написано, попелястий світлорусий. Отак от. Ну, на коробці така, думаю, якщо в мене буде така, то буде файно. Якщо буде трошки інша, темніша, світліша, байдуже, переживемо. Туалетний папір купила дві. Ну, завжди я коли йду до магазину, не завжди, може, показую, але коли йду, то завжди одну або дві беру, якщо є місце в сумці. Якщо немає, я знаю, що я буду купувати, розполагати на інші покупки, то я не беру. Так у мене заведено для мене.
Салфеточки купила, серветочки такі до столу, хай будуть. Недорогі, була скидка, думаю, візьму. Скільки штук, не знаю. Зараз будемо шукати. Кому цікаво, будемо зараз, може, знайдемо. двадцять п'ять штук, друзі, в упаковці, так що непогано. двадцять п'ять штук то є добре. Вони великі, більші, ніж ті, але за такою ціною можна брати. Я думала, що це на бумажці сердечка. Коли підняла, ні, на серветках. Думаю, треба брати, і ціна підходить. І, і що я ще тут прикупила, друзі? Читала в інтернеті, всі хвастаються, що саме краще, що відмиває все без проблем, всякі нальоти, всякі нагари, його всяке все. Отака меламінова губка. І сьогодні я її побачила у цьому магазині і вирішила купити й собі. Читала багато про неї, але не користувалась ніколи. Сьогодні спробую і потім, кому буде цікаво, розкажу. Оце такі в мене сьогодні, друзі, покупки. Отак. Отак буде правильно. Копчена рибка скумбрія, запрошую. Хто хоче допомогти мені посмажити хек, будь ласка, я не проти. Буду смажити сьогодні її у клярі і насмажу потім цибулі і зверху покладу, буде дуже смачно. Цибульку не перепалити треба до золотистого кольору. Дуже полюбляю її присолити і чорний перчик мелений. Оце так я люблю. Або ж можна в томаті стушити, але сьогодні буде смажена. Так, ковбаса варена копчена, хлібчик житній білий, ну і засоби гігієни, ополоскувач, кондиціонер для прання, фарба для волосся, туалетний папір, серветки, губка, знатна губка, попробуємо, побачимо, і губки звичайні кухонні. А я всім дякую, хто був зі мною, хто дивився розпаковку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Також заходьте до мене на пряму трансляцію, яка проходить кожного дня об одинадцятій і о сьомій вечора, об одинадцятій ранку і о дев'ятнадцятій нуль нуль вечором. Якщо якісь зміни є, я сповіщаю. О, і всім дякую захисникам, низький уклін і захисницям, що боронять нашу країну, яка називається Україна. Всім до зустрічі, до нових відео. Бувайте здоровенькі, бережіть себе одне одного, життя коротке.